Може, і так, і тим більше, що в моїй сім'ї багато от були студенти, діти. Вони вже в кінці серпня їдуть на навчання, а коли раніше буде, всі можуть прийняти участь в святкуванні. Я підтримую.
Бажано, певно, що все-таки перенести, бо дійсно піст і, ну, ці розваги не дуже доречні, а молодь хоче ж повеселитися, то я думаю, що треба перенести.
Я ходжу в Іллінську церкву, то підтримую, звичайно. А чому? Ну, насамперед, щоб себе вільно почувати, що ти, каже, не в піст щось робиш, а іменно в свято, от і все.
Все одно коли, аби мир був в країні. А решта, коли святкувати, не, мені все одно.
Я категорично проти того виступаю, тому що це, по-перше, так як ви кажете, от історично склалося, так, наше місто, да, от, має велику дуже історію, от, і це споконвіку так було, це діди-прадіди, тобто ми його не започатковували, ми не вправі його відміняти. Тобто люди всі знають і всі розраховують на це і готові, як то кажуть, прийти і вшанувати історію нашого міста в той же день.
То історично з давен давен, то нехай буде 25-го. Ну, це буде нормально, бо всі люди вже знають набагато.
Я думаю, що не варто. Нехай лишається так, як є. Тому що люди вже мають свої плани якісь.
Якщо так вважає більшість, половина міста, ну хай би було би. Ну, взагалі 24 серпня це є так як офіційний день незалежності для цієї країни, хай би було би цей день. Так би було би 25-го день міста, хай би було би все так під порядок. Було би непогано.
Хай буде на Іллі, на 2 серпня. Ілля то є престольний праздник отут. От. Ну, Ілля то є релігійне свято, то вже нехай буде й то.
Я не підтримую перенесення Дня міста, тому що, як ми всі привикли святкувати День міста 25 серпня.
Якщо по історії так було, то хай так і буде. І так і залишається.
Я категорично проти. Проти це через те, що історично так склалося. Ми ж не можемо змінювати історію.
Нехай буде по історичному. По історичному. Все-таки треба історію вертати на свої місця.
Мені, в принципі, все одно. Місто все одно стоїть на місці наше. Яка різниця, якого числа святкувати?